Але вас вже просто, він відходить від вас. І ви можете молитися зранку до ночі. Вам здається, що Бог в вашому житті, але Він вас покинув, бо тому що ви глибоко знаєте, кожен з вас свій непослух. Тому я прошу, Наталя, молитися за наш послух. Дякую.
Ну, мене подяка, може, дуже проста, така, не стратегічна. От. Спина менше болить, ніж боліла.
Ну, вже добре.
Це дружина каже, я бачу, каже, є різниця, каже, коли тебе болить спина і не болить. Коли, каже, не болить, коли ти нормальна людина. Коли болить, то ховайся, каже, з тобою просто не можна поруч бути. От. Ну, так вона складно. А другий момент, що все-таки та робота, на якій я зараз працюю, там зарплата в половину менша, ніж та, що я отримував, коли займався дослідженням. І це для нас був такий виклик, знаєте, як обійтися. От, і особливо ясно страждає така периферія. І, ну, там, хліб маємо, а от, скажімо, можливостей їздити до батьків, знаєте, і от ми так, ну, намагалися відкласти, ну от уже взяли квитки, то в лютому їдемо до них. В лютому? Аж у квітні. Їдемо до них у квітні, то все-таки, ну, знаєте, ну, це такий важливий момент, так, тому що, ну, моїй бабушці вже 96 і, ну, там, ну, прогресує. Не хороше всяке, то розумієш, що пропускати не можна. Ну, от такі дві думки.
Хто ще хоче помолитися за що? У кого є прохання? У мене теж.
Прошу помолитися за нашого брата Олександра, який зараз пройшов операцію, у нього була на ноги, і його дружина лікується від тяжкої хвороби, і наша молитва, напевно, допомогла б. Можливо, <clears throat> у мене є таке предложення, щоб ми, може, фінансово змогли його якось підтримати і об'явити збір на це.
Добре. Всі чули, так? Помогти Олександровій дружині, так я зрозуміла? Тому що вона хвора онко і потрібна допомога. Тому ми можемо об'явити два збори, да, Галя? Один збір, а потім другий.
Ні, то треба на слідуючу суботу.
Чи може на слідуючий раз, так?
Ні, це ми це зробимо, можемо в групі оголосити.
Це таке.
Давайте тоді, щоб всі чули і підготувалися.
Да, це не серйозно. Ні, але не зараз, це актуально.
Добре. У мене також на цій неділі не дуже гарна звістка. В мене один день відібрали, в мене всього було 2 робочих дня, один день забрали із-за фінансових труднощів. Тому так якось неприємно, але я вірю, що Господь якось урегулює це все і дасть те, що мені потрібно, а те, що не потрібно, можливо, забрав і не потрібно. Тому давайте помолимося. Хто хоче вийти сюди помолитися? Давайте 3 людини.
Давайте ви про хвороби, про хворих, про подяки за поїздки, за все таке. Так, ніхто не хоче більше.
Отче Небесний, взиваємо до Тебе, дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми всі тут перед Тобою можемо стояти, а значить, у нас є більше, ніж достатньо. Бо маємо здоров'я достатньо для того, щоб вибратись сюди, прийти, чути Слово Твоє, бути перед лицем Твоїм, це дуже багато. Маємо, значить, одежу, маємо на проїзд, маємо друзів, маємо віру. Господи, ночували не на вокзалах, не на вулиці, маємо над головою дах. І, Господи, це більше, ніж достатньо. Ми дякуємо Тобі за все, бо знаємо, скільки людей не мають цього або живуть постійно в напрузі, страсі. Про Україну Ти знаєш обставини там дуже тяжкі. Ми молимося, Господи, сьогодні за тих, дякуємо Тобі за зцілення хвороб наших, за те, що підтримуєш наш фізичний стан. Без цього тяжко духові молитися, тяжко зосередитись на волі Твоїй, коли страждає тіло. Ми молимо про Твоє спасіння, ми молимо про Твоє зцілення, молимо Тебе, Господи, про брата Олександра, його дружину, про всіх тих, хто висловлював прохання, про фізичні, духовні вади, які, Господи, їм заважають, які їм дошкуляють. Господи, приносимо Тобі, Ти зцілювач наш, Ти наш Творець. Господи, прославляємо Тебе, Ти наша надія. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Наш добрий Ісус, ми безмежно Тобі дякуємо за всі благословіння. Ми дякуємо Тобі за ті можливості, які Ти нам даруєш, що ми можемо десь їздити, відпочивати, що ми маємо відпустки, що наші відпустки, Господи, це нові зустрічі, нові місця, це зустрічі з рідними, з друзями. Ми Тобі безмежно дякуємо за це, Господь. Ми дякуємо Тобі, що в нас є можливість, Господи, відпочивати і їздити далеко за межі країни цієї. Можливо, до цього часу, поки ми тут не жили, в нас таких можливостей ніколи не було. Але Ти нам даруєш бачити світ, Ти нам даруєш розширяти свій світогляд, Ти нам показуєш інші культури. І Ти, як зазвичай, знайомиш нас і один з одним ближче, і з новими людьми. Ми дякуємо за минулий рік, за ті поїздки, які вже відбулися, хто звідки приїхав. І ми Тебе просимо на майбутнє, Господи, на наступні поїздки, можливо, у кого буде екстра поїздка, можливо, вона буде нерадісною, можливо, Ми не знаємо, що нас чекає попереду, місяць, два, три, рік, Господи. Але Ти поблагослови кожного з нас і даруй, щоб ми в будь-якій можливості або в будь-якій потребі бачили Твою руку, Твою підтримку і Твоє благословіння. І дякували Тобі. І завжди, Господи, даруй, щоб в нас були досвіди з Тобою, як Ти нас не залишаєш, як ми бачимо Тебе, Твою руку, і за що є нам дякувати щодня. Дуже дякуємо Тобі за все, Господи. Алілуя, алілуя, хвала Тобі. Амінь.
Дорогий Небесний Батько, ми, діти Твої, зібралися у ніг Твоїх для того, щоб подякувати і прославити Тебе за все, за життя і здоров'я, за те, що ми маємо, і за те, що ми не маємо. Також дякуємо Тобі. За те, що Ти нас навчаєш, за те, що нам є куди приходити в дім молитви, де ми можемо прославити Твоє ім'я, де ми можемо проводити час один з одним, підтримувати один одного, молитися один за одного. Допоможи, Господь, бути вірними Тобі і слухняними, як Галя казала, завжди і всюди пам'ятати, що Ти милуючий, добрий, люблячий Господь, але коли ми відходимо від Тебе далеко-далеко, то тоді, Господь, Ти все рівно любиш нас, але ми самі відходимо тихенько від Тебе. Тому не дай нам, Господь, того, щоб ми не молилися, не прохали Тебе, не прославляли, щоб в нашому житті завжди була радість, з Тобою завжди бути в зв'язку. За все, за все прийми подяку в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Вітаю вас, дорогі брати та сестри. Так, все. Скажіть мені, будь ласка, чи бувало у вас таке, що ви щось планували, напланували на цілий день і усе гарно розписали, а тоді в кінці дня ви такі заглядаєте в цей список, а там ще робить та робить. Бувало таке? Ну, в мене постійно таке, але я постійно все одно продовжую планувати. І ось я якось задумалася, що б такого простого можна було зробити, щоб було корисно і для тіла, і для голови, і для душі. Таке три в одному. І я знайшла свою відповідь. Це моя відповідь, я не знаю, як насчет вас. Це для мене це ходіння, ходьба. Ходьба – це найдемократичніший спорт у світі. Не потрібно Не тренажера, да, не якогось обладнання, не треба тренера. В принципі, нічого не потрібно. Все, що вам потрібно, взулася і, в принципі, пішла. Коли ми ходимо, працює все тіло. Працює серце, легені, м'язи. Але я відкрила для себе, що ходьба – це ще і час для розуму. За цей час можна обдумати події дня, трошки заспокоїтися, зрозуміти свої думки і почуття. І дуже часто для нас не потрібні нам відповіді. Нам просто потрібен оцей час такої спокійної ходьби і спокійного руху. У дитинстві я страшенно боялася і хвилювалася перед будь-якими іспитами і якимись дуже важливими моментами в моєму житті. І батьки мене завжди брали на прогулянку перед такими моментами. Я ділилася своїми страхами, вони мене підтримували. І коли я поверталася після цього, я вже себе почувала набагато спокійніше. Взагалі ми любили гуляти з сім'єю, ми гуляли дуже багато. І коли ми приїжджали на море, то ми з татом завжди мріяли дійти до краю одного берега і до краю іншого берега. Коли я приїхала в Харків на навчання, то життя стало дуже, в общем, змінилося, я б сказала. Особливо, коли живеш в студентському гуртожитку, де дуже шумно, де люди постійно, де немає зовсім особистого простору. А мій університет знаходився десь 30 хвилин ходи від гуртожитку, і я скажу так, що під час прогулянок то була моя особиста кімната, така без стіни, без дверей, коли я могла побути, трошки, трошки наодинці з собою. А можна слайд? У Харкові я зустріла чоловіка своєї мрії. Ви знаєте його. І ви знаєте, як проходили наші побачення? Можна наступне? Да, ми багато дуже гуляли. Це цій фотографії майже 20 років. Ми зустрічалися двічі на тиждень. А він за мною приходив після університету, зустрічав, це десь було 5-та година вечора. І ми гуляли до того часу, поки мій гуртожиток не закривався, це так біля 12-ї було. Ми ходили до пізньої ночі, ми говорили просто про все. Ходили і говорили. Наступне, будь ласка. І наступне. І от на канікулах ми брали з собою компанію. Ще наступне, будь ласка. Угу. І ходили ще більше. Ми ходили в гори. Ми брали рюкзаки, намети. Наступний. Ми обходили Крим і обходили Карпати. Наступний. Да, жили в палатках, це було так класно. Десь на 7 днів ми уходили завжди. Брали І досі наш улюблений час вдвох – це коли ми гуляємо. Гуляємо і ходимо. Це наш особистий такий сімейний час. І от я дуже вдячна Богові, що, наступний слайд, що навіть на чужій землі, і наступний, ми зустріли однодумців, <laughs> одновірців, і людей, які теж люблять гори, які теж люблять ходити. І ми дуже раді, що ми можемо приєднатися до вас. Тому для мене ходьба – це не тільки про серце, легені, це ще про стосунки, про голову, про душу і про Бога. Тому що під час ходьби, під час прогулянки можна молитися, можна дякувати, можна просити або просто бути в тиші. Тепер про практику. Ми з вами активні люди, ми багато працюємо, служимо, і ви дуже багато подорожуєте, я це знаю. Нам бракує тільки одного легкого ігрового елементу для того, щоб покращити наше життя, наше здоров'я. І саме тому, я попрошу наступний слайд. Знаєте, цього року мені довірили медичне служіння в нашій африканській громаді. <laughs> Тому я знаю про ці ініціативи. І от ви бачите, що конференція наша, як вона називається?
Південно-англійська.
Південно-англійська конференція, відділ здоров'я запропонував такий челендж для церкви, якби ходимо разом. Ну, якби step challenge для церкви із застосунку Step Up. Це як духовна дисципліна кроків, цілі, прогрес і трохи доброзичливої конкуренції. А ми знаємо, що у глибині душі ми всі хочемо, ну, хоч маленьку, але перемогу. Да? В глибині душі ми всі з вами трошки діти, і ми дивимося один на одного. Наступний слайд. Ми створили, я скажу так, що в африканській громаді я теж це запропонувала, цей Step Challenge, ми створили для них окрему групу, і ми вже разом цілий тиждень. Вони приєдналися, це настільки класно. І от Максим мене сьогодні вранці вмовив <laughs> зробити для вашої громади такий самий челендж. Тому якщо ви хочете цей QR-код, можливо, треба на нього зайти двічі, ви там подивіться. Але в будь-якому разі я скину цей і лінк, і QR-код в вашу групу, і ви можете, якщо ви хочете, приєднатися. Поставте реальні цілі, не ідеальні, а реальні цілі. Не потрібно одразу 15 тисяч кроків, ви можете почати з 2 тисяч кроків, тоді спробувати удвоїти, тому що головне стартувати. Тим більше, що ви люди подорожуючі, нові міста, нові країни, нові маршрути. Це ідеальна можливість збирати не тільки фотографії, але і збирати кроки. 10-15 хвилин на день і все. Це на роботі можна, у подорожі, на перерві, прогулянка з сім'єю. Кроки знайдуть вас скрізь. Це не проблема. Запрошуємо вас спробувати. Хай ваші ноги працюють, голова відпочиває, а душа спілкується із Богом. Дякую вам.
Дякую.
Дякую Іринці. Я хочу підтримати, тому що ходьба – це життя. Не будеш ходити, будеш поступово вмирати. Тому я дуже підтримую і хочу, щоб ви всі ходили. І молодь, діти. Ну, діти, вони набігають і самі по собі, можливо, і не потрібно виходити, але в парках дуже гарно зараз ходити, свіже повітря, така погода чудова, тому давайте будемо ходити. Сьогодні я хочу говорити з вами про перекуси, про перекушування. Те, що ми зачасту робимо з вами, а те, що не бажано робити. Здорових перекусів немає. На шляху навчимося визначати об'єкт у нашому скелеті, причин хвороб та оздоровлення. Причина – це токсичність. Джерелом токсинів є фактор харчування. І так, кроки оздоровлення. Це контроль за харчуванням, перекушування – ні. Крок – усунути шкідливу звичку та придбати здорову. Крок третій. Постійна детоксикація. Фізіологія травлення. Розщеплення вуглеводів, ротова порожнина під дією ферментів у слині, тонкий кишечник під дією ферментів підшлункової залози та тонкого кишечника, розщеплення білків, шлунок під дією пепсину, активованого соляною кислотою, тонкий кишечник під дією ферментів підшлункової залози, активованих жовчю. Які ж захисні фактори гастродуоденальної системи? Слина, слиз у шлунку, сік підшлункової залози, постійна регенерація слизової оболонки шлунка, потужна рухова активність шлунка під час перетравлення, багате кровопостачання шлунка. І є такі агресивні фактори – це хелікобактерія, надлишок соляної кислоти, це харчові стимулятори, чай, кава, алкоголь.